Доброго здоров'я знов. Це програма «Підсумки», ведучий цієї програми Микола Вересень. І ми в цій частині програми поговоримо з приводу річниці Майдану. Вже другого, я би сказав, я такий немолодий, що для мене це вже третій, бо ще були студенти в 90-му році. Співачка, громадський діяч Руслана Лижичко у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшла.
Ти не рада мене бачити, то посміхайся більше.
Тут у нас співачка, громадський діяч, на другому місці громадський діяч. А може на першому тепер вже?
Немає значення.
Ні, ну цікаво просто. От що ти себе відчуваєш ким більше? От останній рік я чомусь переконаний, менше співала, а більше якось діяла.
Я думаю, що зараз взагалі немає значення, яке в мене позиціонування, яке в мене там формулювання. Я волію сьогодні говорити про максимально актуальні речі. Знаю, що весь ефір, він є золотий. Увага глядачів, вона є завжди золота. І я би дуже хотіла, щоб ми зразу з тобою перегортали увагу до потрібних тем. Моя діяльність за цей рік була дійсно дуже несподівана для мене. Але я можу сказати, що після всього, що сталося на Майдані, і всього, що зі мною сталося на Майдані, я за цей рік діяла просто, я бачила, що це треба робити, і я це робила. У мене не було стратегії, я нічого не прораховувала математично, я не вишуковувала. От я бачила, що треба їхати за кордон, я бачила, що там не вистачає промоушена Україні. Я бачила, що треба їхати інформувати Брюссель, треба їхати інформувати Варшаву, треба їхати інформувати Вашингтон, Нью-Йорк, Торонто. Я їздила, Бразилія, ми постійно їздили на всі форуми, на TEDx, якщо ти знаєш, на Atlantic Council, на всі заходи, які були пов'язані там з активністю громадськості світу. І нас запрошували, я приїжджала, час від часу перетиналася з іншими нашими активістами, в тому числі з Лесією Матвійчук, Євромайдан СОС. І от зараз остання поїздка в нас була. Ми робили такі благочинні бенкети на те, щоб збирати кошти для студентів УКУ, Львівський католицький університет.
Католицький університет, да.
Так, ми були якраз спільно з Анною, це, ти знаєш, да, міс Україна. Ми разом з нею, до речі, була вражена її талантами, я була вражена, що в нас міс України, в тому числі іконописець, і людина настільки талановита. Вона, до речі, виконувала гімн України переді мною, і я така думаю, а я тоді навіщо? <laughs> Тобто я себе сприймаю зараз практично.
Тобто громадський діяч і співачка <laughs> Руслана. Я тепер зрозумів. Твоя відповідь була така.
Насправді, я була рада, що я... Іноді навіть люди не розуміли, що я хочу цією діяльністю сказати. Вони говорили, оприділись, будь ласка, чим ти конкретно хочеш займатися. Я кажу, ну от мені дзвонять багато сімей біженців. Як я повинна реагувати? Тобто я повинна покласти трубку і сказати: ви знаєте, в мене є стратегія, в мене є якесь там бачення, я собі щось там бачу, я не буду вам допомагати.
Те, що... Слухай...
Чи полонені, наприклад. От зараз по полонених, чому я тобі говорю, ефір золотий, увага глядача золота. З'явилося сьогодні формулювання, дуже важливе, я хочу сьогодні в ефірі це сказати тобі. Ти знаєш, є груз 200, є груз 300.
Угу. Угу.
Ми поцікавилися, звідки взагалі ця термінологія взялася. Кажуть, що воно з'явилося ще з якогось фільму, потім воно поширювалося під час Чечні, інших подій військових. От груз 200 – це вага, яка повинна бути, тобто труна разом з тілом, це ніби не має перевищувати 200 кілограм.
200 кілограм.
Груз 300 чомусь, хоча носилки 2,20, чомусь от вважається 3 метри, не знаю, тому груз 300.
Ага, оце, я зрозумів.
Да. А сьогодні з'явився новий термін, і його сформував офіцерський корпус і переговорник номер 1 Рубан, який займається обміном полонених.
Угу.
Груз 500. Груз 500 чому? Тому що кілька днів тому, коли вони вивозили 17 чоловік, серед них був 500-й визволений полонений. Тобто офіцерський корпус сьогодні і Рубан, вони визволили 500 полонених. З них я можу похвалитися, що я доклалася до 3 поїздок і 4 поїздок ми визволили 42 людини, серед них один хлопець, брат Жені Власової. Я їздила за ним одним. От одна поїздка в мене була, ми їздили тільки от заради одного хлопця.
Скажи мені одне, я би тебе спитав, ти на Майдані випромінювала переконання в перемозі. Який би це не був час Майдану, грудневий, такий веселий, спокійний, такий дуже тривожний і перші смерті січневий, і смертельний лютневий Майдан. А чесно, ти грала, чи ти була дійсно переконана? Чи ти розуміла, що ці люди, які стоять, їх треба якось надихати і бути впевненою? Чи ти розуміла, що може бути інакше, але не могла цього показати? Тобто обидва варіанти можливі, да? Люди різні.
Я,
Я боявся поразки Майдану. Я можу це ніхто не бачив на екрані, але я кожен день розумів, що вони можуть послати танки, вони можуть послати БТРи, вони можуть все в кров просто розтріщити, все, взяти владу, звернутися до Кремля, сюди прийдуть десантники і буде чергова окупація України.
ну, власне кажучи, як і було, тільки я думаю, що трошки не прямий вони не зверталися, я думаю, ними модерували, дуже чітко модерували.
Ну, це...
Після першого Майдану, я думаю, зразу почалася спецоперація Путіна проти Майдану. Я думаю, вони зразу прогнозували, що Янукович так чи інакше доведе до другого Майдану.
Ти як?
Я ні секунди не сумнівалася, не сумніваюся і сьогодні в перемозі суспільства. Практично суспільство взяло на себе функцію подолати систему. Система, яка 100 років вибудовувалася, починаючи ще з НКВД. Ми коли побачили методи, якими зараз діють ФСБшники і Кремль не дуже собі зрадив, тобто технології 30-х років, коли передягалися під бандерівців і мого діда намагалися таким чином забрати там на фронт і так далі. Коли я зараз, мені почали Закарпаття розповідати, які відбуваються іноді диверсії, взагалі схеми навіть не змінилися. Тобто за 100 років вибудувалася система знищення будь-якої ідентифікації. Тобто їм треба було приборкати всі народи, їм треба було утримувати ці народи. Вони так чи інакше розробили схему, як ці народи придушувати, як нейтралізувати ідентифікацію. Хочу ще раз похвалити зараз в ефірі фільм Саніна «Поводир». І дуже раджу всім піти його подивитися. Це унікальне кіно. Я Олеся просто вітаю. Це, напевно, його злет фантастичний. І воно на часі зараз, це кіно, як і річна моя експедиція до Карпат, де одна людина мені розповіла, каже, я відсидів у Сибірі в таборах 25 років тільки тому, що мене не зламали, мені пропонували підписати зраду, я її не підписав. Я сказав, ніколи ви українця не поламаєте. Тобто ламали нас і винищували, і вистрілювали, і нікому не потрібна українська свобода, українське виявлення волі завжди і така, знаєш, строптивість певна. Я вірила в людей, тому що я українка, я по собі судила. Якщо я можу, якщо я зроблю, то чому інші не зроблять?
А
І ми так один одного підтримували, і ми розуміли, цю систему прийдеться ламати нам. Ми розуміли, після того, як Ющенко нам підсунув вже, скажімо так, свої сюрпризи, да.
свиню, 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 свиню.
Ми після цього зрозуміли, що зараз вже ну, довіряй, але провіряй. Отак я толерантно тобі поки що скажу. І ми зараз не тільки будемо перевіряти, але дуже я дякую адвайзерам і всім, хто мені зараз радить, і за кордоном, і в Україні. Я дуже багато спілкуюся з експертами. Вони говорять: Руслана, чушь собача, що недостатньо часу, щоб подолати корупцію чи реформи.
Та ні, достатньо.
Якщо хочеться робити зміни, зміни можна зробити. Якщо ти дійсно прийшов і розумієш, що ти сьогодні камікадзе, ти мусиш на себе взяти цю відповідальність у владі, значить ти приходиш і дійсно сажаєш половину в тюрми, половину до суду, половину там то, ти ламаєш ці корупційні схеми, ти показуєш Європі, що ти дійсно робиш реформи, що ти вживаєш, пропонуєш антикорупційні закони, а не прикриваєшся постійно.
Можна підступне питання?
Тут війна, тут війна, тут терпіть, і тут терпіть, а тут Путін, а тут Кремль, всі винні, а ми от ми не можемо.
А, тобто ти вже відповіла. Ти вже відповіла. Тобто я би спитав, чи ти бачиш зараз таких камікадзе, я щось не бачу аж так, щоб камікадзе було б.
Ти знаєш, якби, от зараз хай тільки ніхто на мене не ображається, якби я почула, що ми відмовляємося від путінського газу, що ми готові навіть підняти собі тарифи на газ, ми готові відмовитися від субсидій, ми готові відмовитися від цього шарового газу, який тече нам як вода з крану, ми ніколи його не будемо економити, тому ми його споживаємо в два рази практично більше, на 1,7 щось там більше.
Так, так.
Ми би вже і так Сьогодні це питання національної безпеки і національної гідності. Якби цей камікадзе був, він би вийшов нам і сказав: люди, вибирайте, для чого вічі існує? Як ти думаєш, історично вічі існувало, для це шикарна форма демократії, збирається вічі і говориться: дорогі люди, от у нас є рішення таке, рішення таке. Хочете шаровий газ, але в нас буде тоді війна з Росією. Ми будемо давати зараз їм кошти, яка їм потрібна.
Та ні, буде Росія тут просто. Буде просто тут Росія. Якщо на шару газу, то...
Ну і зрештою ми даємо їм гроші, які їм потрібні на війну з нами ж.
Да.
Можливо, я зараз розмірковую недостатньо професійно, але я думаю, що проста логіка у всьому прослідковується. Мені конкретно, що мені сьогодні не подобається? От річниця Майдану, а свята нема. Мені не подобається, що в нас іде далі кулуарне якесь вирішення всіх питань. Мені не подобається, що олігархат далі отримує політичні партії. Мені не подобається вся ця фальш, яка відбувається на людях. Мені не подобається, що провладні списки зараз пронизані просто і регіоналами, і людьми з минулого, і всі корупціонери, навіть одіозні прізвища, вони опинилися в парламенті. Мені це не подобається. Так не може бути. Це такий, знаєш, компроміс між людьми і олігархами.
Знаєш, що?
Ну не буде так, погодься.
Я погоджуюся, але мене дивує оце узгодження цієї, значить, коаліційної угоди. Я кажу, слухайте, включіть запис, що ви кожен день говорили на Майдані 3 місяці поспіль. Да, що буде люстрація, що буде там очищення, що буде уряд професійний, що не будемо ділитися портфелями, що будемо вільні, що... Просто прочитайте і напишіть це в коаліційну угоду, і все, нічого не треба. Ні, 2, 3 тижні вже вони щось... А тепер імпічмент президента. А ми не знали, що мусить бути будь-де імпічмент президента. Ми про це не знали. А відставка уряду ми це не знали. Ми не знали того, що елементарно, що вся країна знає, тільки на Печерських пагорбах не знають.
Я тобі хочу сказати, якщо в нас буде завжди активізоване суспільство, я не сторонник смітників, чесно вам скажу в ефір, але я сторонник того, щоб суспільство було достатньо активізовано, щоб ми пропонували свої закони, щоб ми пропонували свої прізвища, щоб ми пропонували свої ідеї, ініціативи, щоб ми наполягали на певних рішеннях.
Тільки там не знають.
Тоді, якщо Європа, а Європа теж дуже однозначно дала зрозуміти, і не тільки Європа, але й Америка. Я знаю, що і у Меркель була чітка фраза з приводу того, що практично санкції в обмін на реформи в Україні.
Да. І гроші в обмін на допомога в обмін на реформи.
І не тільки,
Ми дамо вам і МВФ, і всі євробанки, але тільки якщо ви будете реформуватися.
і Америка так само прагне наших антикорупційних законів. І я знаю, якщо громадськість буде активна, наше суспільство буде активне, достатньо інформоване, ми можемо самі Навчанням своїм займатися. Якщо хтось щось не знає, беріть в інтернеті, вичитуйте, піднімайте все це, читайте закони, вивчайте. Від нашої освіченості багато що залежить. Нам не навішують лапшу. Якщо спільно з світовою спільнотою, яка так чи інакше буде дусити на нашу владу, ми разом їх поламаємо. Тому що вони зараз вибирають між нами практично євроінтеграцію і інтересами олігархів, звичайно.
І олігархатом, да. Давайте послухаємо питання. У нас є питання, у нас інтерактив тут. Алло, доброго здоров'я, говоріть, поставте питання.
Доброго здоров'я вам, доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Да, добрий вечір. Вам привіт з міста Героя Одеса.
Дуже приємно.
Да,
Вітаю, Одесу.
Русланочка, я дивлюся на вас і, чесне слово, мужчины плачут всегда от радости. Я смотрю,
А як мені важко, уявляєте, тут поруч стояти? Я ридаю вже.
да. Я дивлюся на вас, яка ви жінка могутня. Я хочу завтра вас зустріти на Майдані.
Я буду, звичайно.
Да, поспілкуюся. І я вам скажу одне, ви правильно сказали. Это только слова, коррупция. Ее можно убрать в течение недели, и коррупции нету. Ви розумієте одне, багато людей, які вже йдуть з базара, как в Одессе говорят, а молодежь идет на базар. И как нам не радостно было б, чтобы наша молодежь росла в цветущей Україні, процветающей Україні, потому що ми українці, ми файні, ми красиві, ми умні, ми грамотні. І я завтра, Оксаночка, Русланочка, вас зустріну, познайомлюся і буду вместе з вами, потому що хто як не ми. Я вас обнимаю, целую нежно в щечку.
Спасибі, спасибі, дуже чуйно, дуже чуйно.
Дякую дуже. Дуже дякую. Я хотіла, до речі, підняти зараз дуже актуальне питання, оскільки ми заговорили за європейську і американську спільноту. Я дуже багато провела часу в Європі і дуже, напевно, більше всього я провела часу в Америці. Мені було дуже цікаво, як Америка, в принципі, реагує, і рівень громадськості, і рівень політиків, абсолютно різних політиків. Багато я зустрічалася з конгресменами, з сенаторами. Дуже тісне спілкування було і з Маккейном, і з Мерфі, і зустріч була з Саманта Пауер, і були зустрічі постійно з НГО, з недержавними організаціями. Сьогодні от в Україні дуже небезпечна сталася зараз активізація з приводу того закону, який висуває Конгрес. Значить, мені навіть здалося, чому я хочу сьогодні підняти питання, і дуже хочу, щоб це поширилося сьогодні від вашого ефіру, пішло далі. Америка сьогодні висуває закон 2828. Я звертаюся до нашої громади, діаспори в Америці, тому що я точно знаю, вони дивляться.
Дивляться, да.
І ви повинні активізуватися довкола цього закону.
Про що закон?
Це реалістичний закон. Це закон, от в мене є конкретно, значить, Ukraine Freedom Support Act 2014, закон 2828, да, представлений Менендезом у вересні.
Акт по підтримку України, да.
Не плутайте, будь ласка, було ще три пропозиції. Одна з них дійсно була в липні, і вона нереалістична, тому що там статус України має бути в НАТО, і зараз чомусь в Україні піднімають саме увагу довкола цього закону 5190.
Скажи, тому що у нас 3 хвилини. Скажи, про що 28-20.
28-28, 350 мільйонів на озброєння Україні, позаблоковий статус НАТО для України, Грузії та Молдови, додаткові санкції Росії, підтримка демократичних перетворень, підтримка біженців. Нам потрібен цей закон 28-28. І не говоріть ніякої дурниці, не поширюйте інформацію про закон 5190, який дійсно нереалістичний, за нього не проголосують. Будь ласка, піднімайте питання реалістичні, а якщо ви хочете щось, вибачте, замочити за таке грубе слово, то не робіть цього зараз. Зараз вирішується доля України.
Ще одне питання, якщо є, дуже стисло, будь ласка. Алло. Алло. Якщо ви нас не чуєте, то ми продовжимо. Алло. Ну, не чує нас. Чи чує, а боїться, а боїться. Тобто ти теж думаєш, що зараз НАТО не на часі?
Так, ну, я думаю, що зараз потрібні всі питання, які нас тримають вкупі. Якщо в нас є суперечливі питання, нащо нам їх піднімати, дратувати один одного? Давайте зберемо саме ті питання, при яких ми втримаємо цілісність і єдність, і порозуміння, і так далі. Є спірні питання, відкладаємо їх на потім. В історії, у всьому, в ідеології, взагалі в побудові країни зараз тільки треба знайти спільні питання. Взагалі, я би дуже хотіла приділити увагу ідеології. Ти погоджуєшся, що в нас ця тема, вона, ну, м'яко кажучи, страждає. Я не хочу навіть говорити слово «національна ідея», і не треба, да.
Ні, не треба. Це вона настільки заєложена вже.
Це болісне питання, але я би дуже хотіла, щоб ми все ж таки так чи інакше мали якесь відчуття. Що ми хочемо? Ми хочемо зміни системи, ми хочемо очищення, ми хочемо нову модель держави. Ми хочемо цього, хочемо. Ми за це вийшли на Майдан, за це. От і треба нам цього добитися. У нас достатньо є ресурсів, у нас є достатньо фахівців, у нас є достатньо людей, які в стані це зробити. Навіть якщо влада цього робити не буде, громадське суспільство сьогодні самодостатнє. Ми самі можемо відпрацювати всі необхідні для нас питання. І маємо, і будемо це робити.
Слухайте, треба закінчувати, бо кращої фрази в кінці програми ще ніхто не казав. Я думаю, що оптимізм
Все решта я скажу завтра. Завтра я буду виступати на Майдані, на Вічі. Завтра в мене буде достатньо гостра промова.
А сьогодні...
Приходьте, ви послухайте всі мої пропозиції.
Руслана, співачка і громадський діяч, чи навпаки, громадський діяч і співачка, би завтра буде в якості співачки, тут в якості громадського діяча у нас в програмі. Я хочу сказати, що це остання програма «Підсумки», як в щоденному варіанті. Тепер буде програма щотижня, по неділях ми будемо разом з Віталієм Портніковим вести програму. А такий у нас фініш дуже, дуже красивий, промовистий, променистий, жіночий у вигляді Руслани Лижичко.
І я дякую, що ти прийшла.
Головне, щоб у нас не був анекдот, знаєш, як кажуть зараз, як українця питають, як справи, українці питають, ще не вмерла Україна.
Рівно.
От такого анекдота нам не треба.
Все, дякую, що ми були разом з вами впродовж одного року. Приблизно рік тому перший раз вийшла програма «Підсумки». В ті буремні дні буквально. Багато хто підозрює, що ми знали, що розженуть студентів, що почнеться Майдан. Ні, ми не знали, але так співпало, що цей телеканал виник саме тоді. І дякую, що ви були разом з нами. Дякую, Руслана, що ти прийшла.
Це правда, еспресо в мене на очах народилося.